Енергія дня буде у вас. А у вас карта четвірка мечів. Четвірка мечів. Якась зупинка, відпочинок, затримка може бути теж. Четвірка мечів – це відпочинок. Давайте будемо дивитися по приємному сценарію. Знаєте, як відключи розум, тіло просить паузи. Оце про вас. Якось треба трошечки відпочити, зупинитися. Яка причина, чому саме буде отакий? Будете в енергії четвірки мечів. Давайте подивимося. Якісь будуть новини. Що ті неожидані якісь новості. Якісь новості, що вони дають? Іздалека. Якісь новості іздалека. І якась затримка може бути із-за того, що двійка кубків, не знаєте, як поступити правильно. Отут може бути якась зупинитись. Можливо, перед великим стартом, да, от як наче треба ще раз все провірити, подивитися, відпочити, да, набратися сил, але якісь новини. Я думаю, що якісь несподівані новини будуть у вас здалеку. І вам треба буде трошечки зупинитися, щоб вирішити якісь питання. Ітог цього всього. Ну, буде так все хорошо, буде ітог, дивимося, трійка кубків, тобто будьте задоволені тим, що будете робити. Але, ну, от, дійсно, якщо у вас заплановані якісь справи на четверг, то знайте, що можуть бути такі якісь неожидані новини, які вас можуть зупинити, да, там, заставити вас відпочити. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть енергообмін, підписуйтесь, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Що тут у нас у двічок? А у двічок трійка мечів, знаєте,